Вітер налетів, якийсь ураганний вітер. Подивіться, що робиться. Все гуде, все розкидує. Хоч би мої хатки не поламав. Я тут понакривала рослини свої. Сонце пропало. Воно за хмару зайшло. Ну і слава Богу. Вітер — це добре, не будуть дрони літати. Я вчора, сьогодні я показала, як учора дрон розбив хату. Ось мої хатки я. Оце так в мене виглядає зараз мій садочок. Не дуже привабливо, правда ж? Оце мені треба накрити чимось, бо лазять собаки сюди. Води нема в потічку. Ну, гляньте, що робиться. Хай дме. Вітер — це для нас рятівник він зараз. Вітер — це для нас спасіння. Хай дме й побільше, аби тільки шкоди не наробив якогось лиха. Ось також мої ганчірки висять. Подивіться, яка газанія. <laughs> Смішна така. Прикриті пелюсточки, сонечко пропало, і вона прикрилася. А ось іще одна. Оця гарна, дуже гарна, така яскрава. Грушка лежить, підніму грушку. Дощику нам би, дощику. О, а це що? А, ось ще одна газанія. Це з насіння, я вже казала. Оця також дуже гарна. Вони всі гарні. Єдиний недолік, що нема сонця, вони не розквітають. Це в мене тут накриті рослини. Ось такий мій садочок. У вітряний день. Дай нам, Боже, дощику.